Убив ангар.
Де лечу? Вони в будинок напроти ангару. Двох, двохповерховий оцей.
Поняла.
Привіт, Микола. Цікаво, звідки ти, Микола? Не бачу їх, чи... Бачу на...
Вони на другому бігають. У мене хаєшка є, просто вони постійно бігають. Не знаю.
Бля, я свою промахнувся жорстко.
І я свої.
Що ми мазіли? Я щас поб'ю, блін, щось.
Ти в сейві?
Я в сейві, так. Ти зможеш навіть до мене обійти, але аж. А все. Уже ні, мене ще звідти дивляться.
Угу, вони у мене тут.
Вони тебе пушили?
Да-да-да, я їх убила.
Хорош. Василю, мені цікаво, з якого міста твій teammate?
Дніпро.
Дніпро.
О, я карточку знайшла.
Я тут ікс шість скидаю.
У мене є, дякую.
Настя, біля мене хтось бігав.
Йду, йду. Другий де? Все, поняла.
Другий <laughs> упор льожа робив чомусь.
В лобі воно, я поняла.
Там в полі ще гатяться насправді нормально. Тут дульник тобі треба?
Йоу! У мене десь цей згори. Хорошо, так цей, десь на триста тридцять. Бачиш їх?
Ось тут був. Забий на них. Куди спочатку ці смоки закриємо.
Угу, йду.
Бля, що в мене це гімно взялося?
Яке?
Рубзяк з, з цією.
Така типів не видно на цій хаті, чи вони кудись ушли, смоків теж нема. Та йо-моє.
На жовті. Це ті, що по тобі в спину стріляли.
Угу, поняла. Сам кажеш, пошли тих закриємо, в итоге все одно закриваєш цих, що я казала.
Та бо вони так відкрито <laughs> стояли.
А ведеш щось?
Тебе смока немає?
Ну, ні. Тут є, що нам надо? Вроді не сильно стріляють.
Ні, шолом у мене нормальний. Вони з кімпів.
А, я поняла, я дивлюсь тут, не бачу нікого.
Підемо назад за цей, за тачкою.
Mm.
І в мене ще ж цей ключ є теж. Піти відкрити надо.
Ну, let's go. Ні, новий машину, скоріш за все, не вкрали. Бачу, хтось підписався знову. Подякував тобі, друже, за підписку. Ти хорош, можеш залітати до нас ще в телеграм чат або телеграм канал. І будеш знати всі, де відоси, які стріми і так далі.
Ще я чекну, де тут комната, отут є.
Вези мене туди.
Хаєшка. Парашутчики летять. Попробуємо до них докопатися.
Оу!
Я на горку тут зараз вийду.
Ні, треба було поїхати вище. Ну ладно.
Вони вже позлазили, походу, да?
Ні-ні-ні, він тут, походу, за стінкою стоїть. Це по тобі?
Ні.
Я бачу, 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 бачу.
Я не бачу.
Один чувак бігає тут. Може мене нокнути? І тих два ще в кемпах є.
Угу. Ну, хочеш, можемо на них забити і поїхати комнату відкривати, а можемо.
Їдемо, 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 їдемо. Або почекай, почекай. Бля.
Це де?
Це в кемпах, це в кемпах.
Угу.
В кемпах тепер сольник, і тут десь крутиться сольник. Лишився оста- останній в кемпах.
Ти думаєш, а, то есть це сольник, это... Понял, сейчас піді... Ні, це десь справа стріляють. Скажи, де нокнув, я під'їду, там, може, тімейт.
Ні, ні, він, він в ангарі, він в ангарі, він в ангарі у цьому.
А, ти прям в хаті.
Де я метку дав.
Внутрі ангара?
Настя, він може бути наверху.
Слухай, він тут точно не в кустах, да? Бо я так чула, що стріляв рядом. Ну, щас покатаюсь. О, це він, наверное, да?
Так. Він їде. Це піздець, блядь.
Та да. Тоді поїхала на комнату.
Як я його міг відпустити?
Вчора, до речі, за стрім ми не змогли добити двісті лайкосів, і за вчорашній стрім взагалі ніхто не підписався, тому давайте зробимо якийсь, може, дабл. У вас тут зібралось трошки людей. Пора нам якось добивати вже п'ять ка, і ви можете нам допомогти. Я маю на увазі підписок. Добрий вечір. Добрий. Добрий вечір.
Та, це ужас, а не комната.
Що, нічого взагалі? Теплак має бути.
Вообще.
І теплака немає?
Да, да.
Іу. Яка мерзость. Ладно. Лайкос на базі. Подякував Женя тобі. Стріляй по ньому. Хорош. Я...
Та тачка тупо не останавливается.
Вона ще й котиться далі.
Да, да, я останавливаю, вона все равно по цій пшениці їде і їде, я не можу вийти з машини нормально. Як будто по льду.
Ну, збрив він мене знатно.
Блін, зона дуже їсть, треба їхати.
Я бінти тобі скину, їдь. Їдь, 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 їдь.
Угу.
Забустаюсь, потім поділюсь. У тебе є пара бінтів зараз?
Ні. Та я, в принципі, ні, не маю, але я думаю, я доїду.
Немає?
Нормально це не тата.
Я тобі чотири скинув.
Окей, дякую.
Це якраз один той, що залишився.
Думаєш, він до сих пор тут сидів?
Біля дропа, біля, біля... Так, так, біля дропа, типи, бігають справа. У них зима далеко, у нас пригорок тут.
Нам би десь. Чи закрить?
Зупинись.
У нього може бути типа.
Забрав його.
А як ти його сквозь дими?
А я везунчик такий. Їдемо.
То їдемо. Куди його лучше? На цій горки десь, може, возле камней посидіть.
Можна. Настя думає, що я ж так зараз, напевно.
Ти там на самому цьому, ззаді у нас були, да, воно чуєш?
Тут він домик забіг. Це ти по кому?
Та по ньому по ногам хотіла, він заховався.
Нокнув в будинку.
Угу. Друг за будинком.
Слева.
Тихенько, тихенько. Тихенько, хлопчик. Все буде добре. Всім привіт, Микола, привіт, вітаю.
Я, наверное, на горку вернусь.
На горку хочеш вернутись, точно?
Та там же тачка. Ну да.
А, тачка.
Чи ти хочеш тут сидіти? Там просто вже типи, скорее всего, підійшли.
Можна тачку сюди підігнати нашу? Чи ти думаєш, вони нам в спину підійшли ось сюди? Ну давай, добре.
М, Думаю, що вже підійшли.
Окей. Ми пішли. Нам би тачку забрати.
Дивись просто, я тачку попробую забрати, щоб вона ніхто не цей.
Вер... Зверху.
Все, можеш тікати.
Тікаю, з задоволенням. Горобчик, привіт. А мені не здалося, що в нього А В М.
Ні, я не чула ЕВМ. Отут на камні тип бігав.
Нікнейм в нього цікавий.
Да-да. Так що.
Він за камнем.
А де другий?
Він піднімає за камнем. Странно, якщо чесно. Можна, могла бути ця. Відходимо, відходимо лучше. Бо рисалка могла бути. Він дотікав лов.
Я допалила, допалила твого.
Ой, гарно.
Окс...
Думаєш, він один, типа, був?
Один топчик є, Оксана, привіт. Він один, то як він міг нокнутися з, з, з цим? Заведе?
Ну, я не знаю, возможно, я ж не знаю, чи ти бачив там другого.
Я не бачив.
А ну. Що у нас гора оця в зоні? Що, на гору будемо пробувати лізти?
Їдемо вже чи потім?
Та може вже.
Let's go.
Тут ще хтось за пригорком був. СС-ка якась.
Я його вбив.
Та ні, мені кажеться, ще ниже.
Куди ниже ще?
Думаєш, він? Ну, типа, отут, як будто, мені далі був звук. Якщо так, то хорошо. Ще двоє.
Я маю велику надію, що вони в кемпах. Тупо стоять тут.
<laughs> Думаєш? <laughs> Ну, їм в зону все одно до нас. Ось ось стоїть за деревом. Сольник чи ні?
Добивай його. Він твій. Весь. Гарний топчик для вас, а для нас гарна, гарний лайк. Ну і підписка. Ех, пропустила мене сьогодні дві, двічі топ два, а потім майже не на старті в лобі. Так завжди. Спочатку нормально, нормально, потім лобі, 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 потім знову нормально, нормально, потім знову лобі, лобі, лобі. Так завжди. Ну, мільйон ігорів у нас в чаті. А скільки Василів? Вася Крятов є точно. Його ми знаємо. Ну, бач, майже двадцять кілів вальнули. Які